У Нововолинській громаді вшанували пам'ять воїнів, які полягли під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України. На світанку 22 травня 2014 року відбувся бій під Волновахою. Збройні сили України понесли найбільші на той час втрати від початку антитерористичної операції. Диверсійна група російських військових напала на український блокпост. У результаті бою 30 воїнів 51-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України були поранені та 18 загинули, з них 10 мешканців Волині. Серед загиблих і наш земляк, солдат Павло Попов, стрілець, помічник гранатометника, мобілізований житель Нововолинська. Скласти шану українським захисникам прийшли родини загиблих героїв, їхні побратими, представники громадськості, духовенства та влади.
І саме вранці, коли сходить сонце, ворог неочікувано нападає на нас. І це вже не вперше. Так само сталося під Волновахою, коли ніхто не очікував цього нападу, коли ворог, замаскувавшись, віроломно напав на наших хлопців.
Священники відправили панахиду та помолилися за спокій душ загиблих. У пам'ять про полеглих у 2014 році воїнів поклали квіти до меморіальної стели «Слава Україні! Героям слава!».